Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вашій увазі огляд нового електровелосипеда Tiras THOR. Це універсальний електровелосипед. На ньому можна їздити як по місту, так і за містом, по пересіченій місцевості. У нього потужне заднє редукторне мотор-колесо номінальною потужністю 800 Вт, напругою 48 вольт. Максимальна потужність 1600 Вт. Такі мотори працюють при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 45 градусів та мають найвищий захист від води та бруду IP65. Коробка, в якій міститься контролер та акумулятор, знаходиться посередині велосипеда у його нижній точці. Це надає найкращий баланс велосипеда при його поїздці і не створює ефекту заносу ззаду. Акумуляторна батарея в цьому велосипеді типу літій-іон ємністю 30 Ах, напругою 48 вольт. Такі акумулятори працюють при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів та мають більше тисячі циклів заряд-розряда до початку втрати їх початкової ємності. Контролер в цьому велосипеді 800 Вт, 48 вольт, 38 А. У велосипеда є система ПАС, яка дозволяє вмикати обертання тягового мотор-колеса обертанням педалей. Після 3-4 обертів педалей електровелосипед буде їхати з необхідною швидкістю. Акселератор газу в цьому велосипеді пелюсткового типу, він знаходиться на правій частині керма. Поряд знаходиться червоний перемикач, який дозволяє вам обрати одну з трьох електронних швидкостей. Індикатор стану заряду батареї в цьому велосипеді світлодіодний, де червона лампочка якоби розряджена, жовта робочий стан, зелена батарея повністю заряджена. По центру керма є роз'єм USB-зарядки, невеличкий компас та велокомп'ютер на 31 функцію. З усіма функціями, які пропонує цей велокомп'ютер, ви можете ознайомитися на нашому сайті promelcom.ua. На лівій частині керма знаходиться кнопка круїз-контролю, яка дозволяє зафіксувати поточну швидкість і підтримувати її при подальшій поїздці, не натискаючи весь час важіль газу. Поряд знаходиться перемикач 3 в 1, який відповідає за освітлення та сигналізацію цього електровелосипеда. Червоний перемикач вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо або вліво, а зелена кнопка вмикає сигнал горну.
При натисканні на ручку гальм, праву чи ліву, загораються задні стопи. Поряд на кермі знаходиться чорна кнопка зниженої передачі 50% потужності. Ця функція дозволяє за рахунок зменшення струму електровелосипедом подовжити час роботи акумулятора, хоча дещо знижує швидкість велосипеда. Тепер трохи про механічні складові цього електровелосипеда. Рама у нього алюмінієва 19 дюймів. Вилка пружинна еластомірна з ходом 50 мм. Колеса діаметром 29 дюймів. Покришки компас шириною 2,1 дюйма з універсальним протектором. Гальма передні та задні дискові механічні з ротором 160 мм. У велосипеда 21 механічна швидкість з розрахунку 3 на 7. 3 зірочки попереду, 7 позаду. Вага велосипеда 32 кг, його максимальне корисне навантаження 120 кг. Цей велосипед достатньо потужний. Його максимальна швидкість 51 км на годину. Споживання струму при максимальній швидкості велосипедом було 19 А. Під час випробувань на одному заряді акумулятора при максимальній швидкості пробіг велосипеда був 81 км. В режимі 50% потужності максимальна швидкість велосипеда була 27 км на годину, і він споживав струм 8 А. А проїхав він в цьому режимі на одному заряді 102 км. Під час підйому на гору максимальна швидкість велосипеда була 31 км на годину, і він споживав струм 30 А. Можна зробити висновок: це сучасний, стильний, невибагливий, швидкий велосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promelcom.ua або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!